Поділитися результатом нашого партнера. Він, на жаль, сьогодні не зміг приїхати, хоча дуже хотів приїхати. І каже, я розкажу, розкажу всім чоловікам. Він за місяць отримав такий чудовий результат, що просто я не можу не сказати. В нього була аденома простати, його направляв лікар на операцію, але він каже, ну давай підбери мені щось. Ну що ж, кажу, буду я тобі підбирати, пройди діагностику. Ледве переконали, що пройшов діагностику, лікар йому призначив програму, і він за місяць пішов до лікаря перевірятися. Лікар сказав, що операції не треба. Тому такий результат чудовий. Ще хочу сказати про результат пана Степановича. Він довший час в нього на носі була папілома, потім такий наріст вже був прямо аж бородавка велика. У нас є знайомий чудовий хірург, він прийди до мене, я тобі виріжу. Пішов, вирізав, воно знов наросло. Прийди до мене, я тобі випалю. Пішов, випалив, воно знов наросло. Він просто взяв і пробив всі наші гриби підряд. От ті всі п'ять грибів, що в нас є тибетської медицини, він пробив. І сьогодні у нас чудовий результат. Зникла папілома, ця бородавка геть, хай йде.
Вітаю всіх, вітаю з гарним таким днем.